Чемпіонат світу. Кваліфікація 2026 року. Данія, Греція, Данія. Відмінна форма, 5 перемог, різниця 11-2, стабільний захист. Греція. Добре обороняється, але атакує слабо. 1,0 голів на матч. Очні зустрічі. Останні три нічиї або мінімальні перемоги Данії. Прогноз. Перемога Данії, ТМ 3 цілих. Орієнтовний рахунок. 2-0 Литва, Польща, Литва. 6 поразок, пропускає приблизно 2,5 гола на матч. Польща, Левандовський і Зелінський у формі. 8 голів за останні три гри. Очні зустрічі. 5 перемог Польщі, різниця 17-1. Прогноз. Перемога Польщі, мінус 2 очки. ОЗ – ні. Орієнтовний рахунок 0-3. Румунія. Австрія, Румунія. Непогана серія вдома, 4 без поразок, але проблеми з атакою. Австрія. Атакує динамічно. Алаба, Баумгартнер, Арнаутович. 2,1 гола на матч. Очні зустрічі 2-1 та 3-0 на користь Австрії. Прогноз: перемога Австрії для ТБ 2,5. Орієнтовний рахунок 1-2 Хорватія. Гібралтар, Хорватія. Фаворит тотальний. 8 матчів без поразок. Середній рахунок 2,7-4. Гібралтар 11 поразок поспіль, різниця 1 до 37. Очні зустрічі. 3 перемоги Хорватії, 7-7, 0, 4, 0, 6, 0. Прогноз. Хорватія мінус 3,5, ТБ 4,0. Орієнтовний рахунок 5-0.